Всім криптопривіт! Сьогодні говоримо про топ сервісів в криптовалюті для новачка. Будуть різні сайти, програми на ПК і також на телефон. Якщо ти тільки входиш в світ криптовалют або шукаєш для себе якусь годну інформацію, яка зможе спростити твоє криптанське життя, то це відео точно для тебе. В загальному буде близько 13 різних сайтів, які тобі допоможуть аналізувати ринок, приймати якісь профітні рішення та бути в курсі про останні новини. І також буде розіграш, $5 розіграє одна людина, яка напише якийсь окремий сайт або просто якийсь розумний коментар в описі під цим відеороликом. Оберу переможця вже завтра, тому обов'язково пиши свій коментар, свою якусь думку на рахунок цього відео і так далі. Не забувай також підписуватися на мій телеграм, тут більше інформації про крипту, як на ній заробляти, розповідаю, ділюсь тімками для лоу-банків, для хай-банків, тому обов'язково підписуйся і ми починаємо. Першим сайтом у нас буде Withdraw Fees. Тут можна аналізувати комісії в виводі різних монет з різних бірж. Допустимо, вам потрібно вивести токен Ethereum, як ви знаєте, на піку тут великі комісії на вивід чи за якусь транзакцію. Може бути навіть в районі $15 за звичайний вивід. Якщо ви перейдете на цей сайт, виберете бажану криптовалюту і спуститесь трішечки нижче, ви побачите топ бірж, на якій найнижчі комісії. На даний момент це всім популярна і знайома біржа OKX. Це всього 10 центів із мінімальним виводом майже в $3, тому це точно вигідно. Наступний сайт — це CoinDar. Він спрямований на аналітику та новини в криптовалюті. Якщо будете слідкувати за цим сайтом, підберете для себе якісь категорії, які вам іменно цікаві, допустимо, біржі, якісь новини про біржі, монети, новини про монети, капіталізація, різні об'єми, спалювання токенів, або можна просто в пошуку написати той проект, за яким вам цікаво слідкувати, і просто бачити тут постійно актуальні новини. От, допустимо, цікава новина — це спалювання токенів DOGS від нашумівшої тапалки та Notcoin, яке відбудеться 9 жовтня. Третій сайт — це CryptoRank, він, можна сказати, в мене в топі, тому що це сайт просто універсальний. Тут можна як і фармити аірдропи, так і вести своє портфоліо криптовалют, просто додаєте і пишете, по якій ціні ви купили той чи інший токен, і вам в реальному часі показується ціна цього токена, наскільки вона виросла, наскільки впала. Але основна суть цього сайту — це аналітика якихось криптопроектів. Ось тут в пошуку ми пишемо той проект, який нам цікавий, переходимо на нього. Тут також можна дивитися на сам токен, по якій ціні він зараз торгується, останні новини з токеном, скільки токенів є в капіталізації, є сам графік, можемо прорахувати ту чи іншу ціну, щось схоже, в принципі, до CoinMarketCap, про який ми скоро також поговоримо. Якщо вам цікаво дізнатися про якісь інвестиції в тому чи іншому проекті, ви просто впишете також назву в пошуку і бачите Funding Rounds. Переходимо на той проект, який вас цікавить, і бачимо, що в загальному вони зібрали 4,5 мільйони доларів, Бачимо, в яких раундах, коли це було, якщо, звичайно, що ця інформація публічна. Трішки нижче ми бачимо інвесторів і бейкерів, які слідкують і, в принципі, підтримують той чи інший проект. Я нагадаю, що всі посилання з цього відеоролика будуть в описі під цим відеороликом. Ви зможете перейти чітко за посиланням, зареєструватися або просто використовувати той чи інший сервіс для своєї ж зручності. Наступний сервіс — це TradingView. Це дуже популярний сервіс, можна користуватися ним в плані криптовалют, індексів, облігацій, акцій, фондів, ф'ючерсів і так далі. Тут ви можете зручним способом малювати любі графіки, які вам тут цікаві, використовувати якісь допоміжні індикатори, від яких ви вже будете відштовхуватись на рахунок того, щоб приймати рішення, щоб зайти в якусь позицію. Ну або просто слідкувати для того, щоб підібрати якусь монету на спот. Наступний сайт — це Token Unlocks. Тут ми можемо відслідковувати наступні розлоки в якихось проектах. Допустимо, в Optimism популярний токен, який сьогодні роздав airdrop, про це я написав в своєму Telegram-каналі, це по рахунку вже п'ятий airdrop. І як бачите, що за 3 години 30 хвилин в нього буде розлок певної кількості токенів. А саме це 19 мільйонів токенів і 1% від саплаю. Цією інформацією також можна руководитись для того, щоб приймати якісь рішення, щоб відкрити позицію в шорт чи в лонг. Допустимо, якщо ви розумієте, що на даний час невелика кількість токенів є в ринку, ось тут ми це переглядаємо. І наступний розлок буде з великою кількістю токенів. Таким чином ми розуміємо, що буде великий тиск на стакан і, в принципі, можна зайти в шорт. Тепер переходимо до бази. Це CoinMarketCap, сайт, який, в принципі, я думаю, що знайомий для всіх. Він підлаштований, можна сказати, під все. Тут також є все. По порядку ми переглянемо зверху, це криптовалюти. Ми можемо тут переглядати різні рейтинги, категорії, загальні графіки, популярні, майбутні, різні новини, торги на децентралізованих біржах. Далі ми бачимо біржі, можемо переглядати їх за спотом, деривативами і також, як я вже і сказав, децентралізованими біржами. Бачимо, які топ-бірж, яка біржа знаходиться на якомусь місці. Якщо ви, допустимо, побачили якусь біржу, на якій можна заробити, і ви розумієте, що вона знаходиться десь там на 200-му місці, то, напевно, не варто там закидувати якусь велику суму грошей і так далі. Бачимо, які тут є об'єми, скільки грошей на день тут торгувалось. Є різні продукти від цієї площадки, це конвертатор, можна конвертувати якусь валюту в іншу, це телеграм-боти, напевно, щоб просто слідкувати за новинами, є самі airdропи, декілька разів брав тут участь. І також можна вести свій портфель, вверху нажимаємо портфель і навіть додати монети в список спостереження. Тобто вам цікава якась монета, нажимаєте зірочку, підключаєте сповіщення на вашому телефоні чи компі і постійно вам пілікає ваш гаджет. Але основне, звичайно, це аналітика якоїсь криптовалюти. Ви просто в пошуку пишете, допустимо, ноткоін, і ми бачимо, по якій він ціні торгується, скільки він за день виріс, скільки впав, є графік, також можна його коректувати, як вам потрібно. Загальна ринкова капіталізація, скільки циркуляцій є на даний момент токенів, різні офіційні посилання можна знайти на ту чи іншу біржу, чи, допустимо, різні контракти, якщо вам потрібно додати якийсь токен в MetaMask чи в іншу якусь площадку. Це і є якраз той сервіс, з яким потрібно звіряти якісь дані в плані безпеки, щоб вставити якийсь контракт, додати собі MetaMask, Або, допустимо, перейти на якісь офіційні джерела, Twitter, Telegram, Discord і так далі. Трохи нижче ми бачимо, на яких біржах він торгується. Це централізовані біржі, децентралізовані, ф'ючерси та різні всякі налаштування. Ще один сайт, який я використовую часто, це Twitter Score. Його можна юзати для аналітики і розбору якогось криптопроекту для відпрацювання, чи це під airdrop, чи просто щоб закинути туди якусь ліквідність і так далі. Просто вставляємо посилання на той чи інший Twitter, який вас цікавить, нажимаємо пошук, і чим більше заповнена ось ця шкала, тим проект по факту кращий. Більше інфлюенсерів на них підписано, більше топів із топів і так далі. Тут ми бачимо 50 із 1000, в самому ноткоїні є багато проєктів, які мають набагато кращі значення. Внизу ми бачимо, хто з топів на них підписаний, тобто можемо відсортувати там якихось інфлів і так далі. Це такий популярний сайт, бульбашки багато де зустрічається, можливо, ви десь бачили. Називається він Crypto Bubbles. Можна редагувати за годину, за день, за тиждень, за місяць і за рік, як рухались, змінювались криптовалюти, хто виростав, хто падав, тобто відповідно. Найбільший кружечок — це червоний, допустимо, це велике падіння, зелений — це великий ріст, як от в даному випадку. Далі сайт GLark, він більше для абузу, тобто якщо у вас є комп'ютер, але у вас є якісь завдання для того, щоб абузити щось іменно з телефону, активність телефону, ви скачуєте цю програму, встановлюєте собі на комп'ютер, купляєте проксі, вставляєте в цю програму проксі і запускаєте по факту на комп'ютері екран телефона і тапаєте якусь тапалку, запускаєте якісь софти і так далі. Коротше кажучи, активність іменно з телефона. Я вже записував детальніший відеоролик, можете переглянути в правому верхньому куті, там більше розібрав, як створювати телеграм-аккаунти через цю площадку, ну і відповідно, як користуватися самою цією площадкою, тому обов'язково переглядайте, там більш детальніше. Наступний сайт — це Chainlist. Тут можна додати абсолютно любу мережу, яка тільки існує. Це, допустимо, тестнет. Ось тут ставимо галочку і вписуємо назву того чи іншого тестнету, якщо ви виконуєте якусь активність. Або, допустимо, main мережа, той ж самий Fantom. Просто пишете в пошуку, яка вам мережа потрібна, нажимаєте Add to MetaMask, і ця мережа додається вам на сайт. Ще один корисний сайт — це DefiLlama. Він відображає загальну кількість якоїсь капіталізації якогось проекту, скільки сюди залучено ліквідності, скільки TVL. Також можемо дивитися графік падіння чи росту того ж самого TVL. Дуже корисно, якщо ви хочете, допустимо, закинути якусь там копійочку для фарму монет в якомусь іншому проекті. Та й просто розуміти, чи не падає інтерес в аудиторії до того чи іншого проекту. Звичайно, можемо редагувати різні тут пунктики, які вже ви вибираєте кожен під себе. Ще один популярний і дуже топовий сайт — це DeBank. Через нього ви можете відслідковувати ті гроші, які є на вашому гаманці. Просто підключаєте його до цього сайту, бачите різні активи в різних мережах. Тут, в принципі, зібрані практично всі найтоповіші. Це Ethereum, Base, BNB Chain, коротше, все, що треба. І навіть цей токен, який тут є на цій площадці, ви можете переглядати, якщо він навіть не торгується. Допустимо, у мене зараз є в мережі Лінеї, Популярні LXP поінти, і бачите, на своєму балансі я можу їх переглядати. Мені не потрібно кожен токен вставляти в свій MetaMask для того, щоб відслідковувати ту чи іншу кількість. Тут також можна фармити певний airdrop від цього проекту, робити якісь свої пости, прокачувати level і так далі. Далі у нас практично останній сайт, ми можемо відслідковувати нові airdropи від різних проектів. Допустимо, ви не маєте чим зайнятися, просто хочете щось поворкати і впадло там ритись по телеграм-каналам або хочеться щось особливе. Переходите на цей сайт і дивитесь, скільки роздають токенів, яку кількість в доларах, за які активності, коли це все почалось, допустимо, тестнет, квест чи щось інше. Наостанок у нас виходить база, це чат GPT. Можливо, хтось його скіпає при якихось активностях. Тут можна писати різні статті для амбасадорки, для тестнетів, будь-для чого, писати якісь свої запроси чи розбір якоїсь теми, чи криптовалюти. Абсолютно любу тему тут питаєте, він там в 90% випадків відповідає плюс-мінус правильно, і основну суть ви звідси точно візьмете. Ось такий відеоролик у нас получився. В загальному вийшло багато інформації для ознайомлення, і я думаю, що точно ця інформація буде корисною для true криптана і просто для новачка. Ну і наостанок, де брати якусь корисну інформацію, де заробляти на крипті, це, звичайно, що в моєму телеграм-каналі та більше інформації. Переходіть, підписуйтесь, заробляйте, ділюсь тим, чим займаюся сам, та цікавими можливостями, як заробляти на крипті. Всім до зустрічі і дякую за перегляд.